What's up? Yo. What's up, my boys and my girls? It's me. Да, я тепер офіціально перейшов на English. Only English. Тому що, because the school language. Перейдемо, коротше, до теми. Чого я включив цю камеру взагалі, чого вона на мене дивиться. Давно я дуже на YouTube побачив, на різних ютубах, американських, китайських, японських, я бачив там, де тіпи сортують всякі різні кольорові фігні, типу M&M's, по кольорам. А не просто так, а з червоним світлом. Типу, з червоним світлом не так видно кольори, взагалі майже не видно, там мінімальний якийсь тончик такий низенький, не знаю. Ну, можете самі подивитися, якщо в мене навіть можете подивитися. Для цього я купив Skittles. Бо я M&M's взагалі не знайшов, це взагалі капець. Дві пачки, не знаю на що дві. Щоб прям засипати таку купу велетенську перебирати. І в мене є дві лампи. Перша це така, яку я замовив на AliExpress. Ну, така більш оранжева. І друга це два фонаря. От перший і другий. Вони світять червоним таким. Я думаю, нормально буде. Вистачить якось їх може підвісить. Чи щось типу такого. І сортить Skittles. Але щоб нормально відсортить, мені потрібна прям full темнота. Прям, а що full темнота? Ну зараз день, зараз скільки? Час дня вже рахуйте. І мені треба ніч. Я ж не можу там, як в Майнкрафті написати time set там day чи night. На жаль. Тоді ми зараз будемо просто завішувати оце. Не знаю, якесь одіяло. Щас вкраду десь одіяло. Наблюдайте. Надіюсь, камера не впаде, я її поставив так опасно. Знайшов я, коротше, таке містечко, дивіться. <laughs> Я на стіл просто повісив цю діч. І там вроді нормально, прям так темно. Це тут страшно, страшно. По-моєму, воно зараз впаде. Надіюсь, не впаде.
Это пиздец. Я вроді придумав. Я виняв купу речей з шафи. Вон, шафа там. Вон речі валяються. І там взагалі, там темнота і може удобненько все там буде розмістити. Це буде прикольно, може. Да, так вони взагалі нормально світять. І закрити ще шафку, чуть-чуть прикрить. Я ще замовив декілька прикольних штучок з AliExpress, блін. Блін, звісно, неудобно буде тримати в руках камеру, але пофіг. Я замовив декілька прикольних штучок з AliExpress і штатив. Він скоро мені має прийти. І ми будемо робити щось з цими штучками теж, які я замовив. І ви взнаєте це вже потім. На що я тикаю пальцем в камеру? Ух. Єсть, одні є, відкрив. Блять. Ви бачите? Я бачу тут два кольори бачу. Ну, оці дуже сильно виражаються. Це, походу, жовті, я думаю. І не знаю, чи для вас взагалі щось видно, якісь відмінності. Бо для мене навіть важко видно їх. Але видно трохи. Все, отак я посортував. Коротше. Це все, що я знайшов. Вроді якісь відмінності я не бачу вже. Оце воно, це ще отакі якісь дві дивні. Вони як будто чорні. Не знаю, чи <laughs> вам є різниця? Чи видно різницю? Блін, мені страшно включати камеру. Ой, не камеру, яку камеру. А ну. Йо-моє, о, дивіться, я вгадав всі! Всі червоні, отут оранжеві. Бля, чекайте, камеру чуть. Світло зміню. Во. Капець, дивіться. Оці дві, а чого вони так вирізнялися, що це жесть. Отут червона забула щось. Тут оранжеві взагалі були, я їх не бачив. Капець, ну і прикол. Але ці всі вгадав. Може, я дальтонік? Напишіть в коментарях, які ви бачите кольори. Я бачу тільки сірий і білий. Це вроді ті кольори, які бачить людина, ні? Напишіть в коментарях, якщо ви бачите більше, ніж два кольори. А жовтенька? Лимончик. Оранжевенька. Вилітає. Апельсинчик дефолтненький. І зелененька.
Яблуко. Найкрутіше це червоненьке, мені сподобалось. Я посортив, три кольори було. Тепер їх тут 5. Прикидайте, 5. Вон, дивіться, навіть включу зараз цю інфракрасну червоненьку фігню. І вон. Оці просто не знаю, це одні одинакові. Оці одинакові і оці чорні. Ох, нічого собі мене просвітило. Було 5 кольорів. Я посортував тільки скільки? 3. Я знайшов тільки 3. Жесть, два кольори не знайшов. За ваше здоров'я. Ні, червоненьку за ваше здоров'я. Шутки шутками. Але мені тепер треба поскладати це все назад в шкаф. Поможіть.